Повернемося у дві тисячі шостий, в якому Оскар виграє «Зіткнення». До чого тут це? Тогорічну нагороду дивом не забрала історія про двох геїв. Ну як дивом? Горбата гора виграла всі нагороди в усіх номінаціях, окрім Оскару того року. А тепер перенесемося у дві тисячі сімнадцятий, коли в номінації вже виграє історія про двох геїв, темношкірих, і не виграє «Ла Ла Ленд», головний і цілком справедливо фаворит на отримання найкращого фільму. І що ж не так з Оскаром? Яким би дивним, непослідовним чи несправедливим не був Оскар, він, як і усі номінації, дотримується визначеним критеріям. І я зараз зовсім не про кількість темношкірих, інклюзивність чи подібну маячню, про яку вони заявляють. Я про негласні вподобання самого Оскару та особливості відношення до різних жанрів, тем чи стилів фільмів, яким академія віддає перевагу або навпаки зневажає. Як, наприклад, те, що класичний хорор ніколи не виграє Оскар, як би не старався. Вони можуть змінюватися, іноді можуть не дотримуватися, але загальний патерн все одно залишається. І сьогодні я, передивившись усі фільми, які вигравали Оскар за минулі двадцять п'ять років, та паралельно проаналізувавши кожну номінацію кожного року, знайду цей самий патерн, розкажу тобі, та з огляду на всю цю інфу, ми з тобою визначимо, хто забере звання найкращого фільму цього року. Мені завжди було цікаво, чи враховується хоч якось враження глядачів від фільму також, а не тільки думка привілейованих учасників академії. Зараз якраз ідеальна можливість проаналізувати цей аспект протягом цього марафону. Так ось, з красою по-американськи в цьому питань немає ніяких, бо на Rotten Tomatoes він має рейтинг вісімдесят сім відсотків і вісім і три на ай ем ді бі. Плюс Оскар любить приховані підтексти та особливо сатиру на сучасність. І фільм, який буквально був присвячений цьому в дев'яносто дев'ятому та буквально побудований на висміюванні фальшивої американської мрії, просто ідеально сюди заходить. Історія про чоловіка середнього віку, який переживає кризу та намагається знайти сенс у житті, паралельно відмовляючись від обмежень та шаблонів. Такий собі бійцівський клуб, але набагато менш руйнівний. Краса по-американськи здобула п'ять Оскарів за найкращий фільм, найкращу режисуру, найкращу чоловічу роль, найкращий оригінальний сценарій, а також найкращу операторську роботу від Річарда Фрізела. Щодо інших фільмів і номінації, то тут «Зелена миля», яка була занадто затягнутою та без динаміки, що є важливим аспектом для виграшу, правила виноробів, які були занадто класичними та без інновацій. Так, тут теж треба тримати баланс та не знімати кіно без власного стилю. Та «Шосте почуття», яке є містичним трилером, а цей жанр рідко здобуває Оскар. У дві тисячі першому році абсолютно очевидно та заслужено нагороду забрав «Гладіатор». По факту, це фільм, який відродив жанр історичного кіно, показавши, що подібне може забирати найвищі нагороди. «Гладіатор» – це історія про Максимуса, римського генерала, який втрачає все та опиняється на гладіаторській арені, аби здобути помсту. Він видатний римський полководець і найближчий соратник імператора Марка Аврелія, якого вбиває власний син. А потім він же вбиває його сім'ю та збирається вбити самого Максимуса. Але останній звільняється та потрапляє до рабства бути гладіатором в Африці. Можна багато компліментів роздавати цій картині, але головне, що вона зробила, запустила тренд на зображення історичних подій. Після «Гладіатора» вийшли ще Троя, Царство Небесне та триста спартанців.
Ігри розуму вже були у відосі про психологію, але тоді я робив акцент саме на зображенні шизофренії Неша, а зараз можна обговорити весь фільм в цілому. Історія про генія, який мав невиліковну шизофренію, але боровся з нею та отримав бажане визнання. І цього б він не досяг без гарних психологів, а знайти свого ідеального психолога завжди можна на Mindly, найбільшій платформі в Україні з пошуку психолога онлайн. На ній вже працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії, тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Можна просто просканувати ку ар-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоможе знайти того психолога, який підійде саме тобі. Обирай свого спеціаліста та призначай сеанс хоч вже на завтра, а за промокодом mac ти отримаєш знижку у десять відсотків на першу консультацію. Ще в часи універу Неш дивився на професорів, які отримували повагу від своїх колег, та бажав отримати те саме. Так, звичайно, фільм не зовсім чітко біографічний, тому що шизофренія у Неша була не візуальна, а лише звукова. Він не бачив агентів Еф Бе Ер, але натомість під час пар на серйозних щах розповідав, що ловить сигнали з космосу та спілкується з інопланетянами. Логічно, що якщо по фільмі все було так, як в реальності, ти би швидко зрозумів, що до чого. Але найкрутіше, що показано в цій історії, це моральна боротьба Неша з власним розумом. Взагалі, його шизофренія зображується як головний антагоніст, як окремий персонаж. Я такого не згадаю десь ще, окрім ігор розуму. Спочатку він їй піддається, потім намагається побороти. Перевага переходить від однієї сторони до іншої, і це змушує тебе фокусуватися на подіях, не відволікаючись взагалі. Паралельно у номінаціях ще були «Володар перснів», «Мулен Руж», «Госфорд Парк» та «У спальні». Проблема першого була у тому, що фільми подібного жанру рідко виграють такі нагороди, на жаль. А тут ще й була серйозна конкуренція з крутим байопіком, що взагалі здається Unreal для перемоги. Мулен Руж хоч і був непоганим, але очевидно занадто експериментальним для тогочасних виборців з академії. Госфорд Парк занадто затягнутий, через що його багато хто хейтив. Ну і У спальні не мала тих масштабів та популярності, щоб забрати Оскар, тому що не варто забувати, що ця номінація у першу чергу комерційний проект. У переможця подібних проблем не було, тому в принципі він і переможець. До Чикаго дві тисячі другого року жанр мюзиклів розглядався як пережиток минулого, як жанр, який вже буде нецікавим для аудиторії. Так все і вийшло, про що далі буде, але дві тисячі третій рік став таким собі красивим фіналом цього жанру. Так, в майбутньому він буде в номінаціях, але серйозним претендентом на виграш – ні. Чикаго, по суті, було ностальгією по старому Голлівуду, пишному та видовищному. Це кримінальна драма про двох жінок-вбивць, які використовували власну славу для уникнення покарання. Сюжет взагалі цікаво побудований, і не був би цей фільм мюзиклом, виглядав би дійсно як непогана драма, що рідкість для більшості історій цього жанру. Зазвичай режисери забувають на це бол та фокусуються на піснях і танцях, беручи найбанальніші історії, які взагалі можна взяти. Але для мене дійсно загадка, чому Оскар не отримав «Піаніст». Дуже важка і реалістична Історія про те, що відбувалося з євреями під час німецької окупації у Другій світовій війні. Такі теми зазвичай не залишають шансів подібним Чикаго картинам, але не цього разу. Можливо, причиною став режисер фільму Поланські, якого звинувачують в насиллі і який навіть не приїхав на церемонію через страх бути заарештованим. Тому на репутацію творців фільму, особливо режисерів, треба звертати увагу, додам собі у лист критеріїв. Володар перснів став єдиною фентезі-стрічкою, яка коли-небудь вигравала Оскар. Парт «Повернення короля» став фіналом трилогії. Фільм забрав одинадцять нагород, став технічною революцією, спецефекти якого стали новим стандартом для кінофантастики. Коротше, все було очевидно та аналізувати нічого. Крихітка на мільйон, що виграла Оскар у дві тисячі п'ятому, це історія Мегі, бідної офіціантки, яка мріє стати професійною боксеркою. Здається класичною спортивною історією, але після травми головної героїні починається справжня драма, за яку цей фільм, в принципі, свій Оскар і отримав. У тому році ще був «Авіатор», наче байопік, наче мав глобальний вплив, наче із Ді Капріо, але чомусь не виграв. Це був ідеальний момент, щоб дати Оскар і Скорсезе, і Ді Капріо разом. Ситуація дуже схожа на минулорічний «Оппенгеймер», як за жанром фільму, так і за іменитістю головного актора та режисера. Чому все вийшло як вийшло, не знаю, але видно, як за двадцять років у академії змінились пріоритети, тому це теж потрібно враховувати. Церемонія дві тисячі шостого року запам'яталася тим, що нагороду несподівано не дали історії про двох геїв, але спочатку про переможця. Дивлячись на зіткнення, я подумав, що у Вікі якась помилка, бо по-іншому як. Фільм, який вийшов у дві тисячі четвертому році, взагалі був у номінаціях на дві тисячі шостий, але трохи погугливши, я знайшов, що вийшов він лише на кінофестивалі, а в американський прокат лише через вісім місяців. Академія враховує фільми, які вийшли в прокат в минулому році з першого січня по тридцять перше грудня, тому зіткнення і потрапило до списку на дві тисячі шостий рік, а не дві тисячі п'ятий. Сам фільм – це мозаїка з історій, що переплітаються протягом двох днів в Лос-Анджелесі. Він досліджує расизм, соціальну напруженість, моральні компроміси, все як треба для Оскару. З головних героїв – поліцейський, що знущається над чорношкірою жінкою, але пізніше рятує її життя, іммігрант із Близького Сходу, якого сприймають за терориста, успішний темношкірий режисер, що змушений коритися системі, аби вижити, подружжя, яке втрачає довіру одне до одного через страх і суспільні стереотипи. Щодо Горбатої гори, то тут все просто. У дві тисячі шостому році ел ге бе те-тематика в академії сприймалася в штики. Тільки в академії, тому що фільм виграв усі нагороди, окрім Оскару. Золотий глобус, Бафта, гільдію режисерів США, гільдію продюсерів і гільдію сценаристів. Цей рік вважається одним з найнесправедливіших в історії академії. Відступники як один з найдинамічніших фільмів Скорсезе та, в принципі, один з небагатьох, хто вписується в епоху Тіктоку та швидкої зміни інфи на екрані та єдиний, за який він отримав Оскар. Причини саме такого вступу ти вже розумієш, якщо дивився мій відос про Мартіна, а якщо не дивився, то зараз коротко тобі розкажу. Скорсезе знімає кіно для себе, для душі, так би мовити, і відступники були одним із виключень, коли бюджет фільму був великим та націленим на те, щоб отримати якомога більше вигоди. Подібна ситуація була лише з Вовком з Уолл-стріт та Островом проклятих, а враховуючи, що кар'єра Скорсезе налічує близько шістдесяти робіт, для нього подібне є рідкістю.
Так ось, багато в чому через такий підхід він довго не міг отримати свій Оскар, і в дві тисячі сьомому вже нависав в повітрі тейк про те, що йому вже потрібно дати цей Оскар. Це не про те, що Скорсезе його отримав із жалю чи чогось подібного, ні. Тут скоріше ситуація, як з Ді Капріо в шістнадцятому році. Всі розуміли, що він його вже давно заслужив і немає аніяких причин, через які він свій Оскар не отримає. Та й до того ж конкуренти мали свої мінуси. Вавилон знову ж таки був надто експериментальним, листи Сіодзіми були орієнтованими більше на Японію, а Маленька міс щастя була не настільки масштабним фільмом. Оскар дві тисячі вісьмого був битвою між двома дуже сірими, в сенсі похмурими, фільмами «Старим тут не місце» та «Нафтою». «Старим тут не місце» за своїм стилем потрапив в самий хіт епохи. Можливо, він не розкривав якихось сильних філософських тем, але він ідеально відображав тодішній стан тривожного суспільства. Фінансова криза сильно похитнула почуття стабільності, та люди явно шукали таку собі віддушину в кіно. «Старим тут не місце» – це історія, в якій панує хаос, і цей хаос не контролюється ніким, в ньому немає справедливості. Показовим є ще й те, що у фільмі відсутня музика від слова зовсім. Це створює додаткову напругу та змушує ще більше фокусуватися на подіях на екрані. Це історія про розчарування у старих правилах та усвідомлення того, що старий порядок більше не працює в новому світі. Коротше, що я особисто помітив, перегуглюючи причини, чому викрили саме старі, так це те, що навіть без якихось прямих сатиричних посилань Академія все одно знайшла нитку, як зв'язати фільм з сучасністю. Тому на це треба теж звертати увагу, що навіть якщо в історії немає прямого посилання, це не факт, що вона не буде вважатися актуальною. У дві тисячі дев'ятому році Оскар забрав «Мільйонер з нетрів», ставши абсолютним лідером того року та забравши вісім нагород. Історія про те, як головний герой з бідних районів Індії бере участь у шоу «Хто хоче стати мільйонером» та виграє головний приз – двадцять мільйонів рупій. Через це його звинувачують в шахрайстві та катують у відділку поліції. Але всі відповіді на запитання Джамал знає з власного складного дитинства. На кожне питання нам дають флешбек минулого, який це пояснює. Це історія про виживання та незламний дух людини, яка пройшла через жорстокий світ, але не втратила надії. Простіше кажучи, ідеальна оскароносна історія, та ще й без особливих конкурентів. Єдиним була лише загадкова історія Бенджаміна Баттона, яка забрала усі технічні нагороди, але на цьому все. Перший, але не останній сьогодні оскароносний фільм про війну «Повелитель бурі». Ця історія знята в мінімальний бюджет, і її виграш над «Аватаром» став шоком того часу. Цей фільм не тільки про війну, а й про психологічне дослідження тих, хто живе війною. Головний герой – керівник загону саперів, які знешкоджують бомби в Іраку. Він любить ризик, адреналін, повне ігнорування протоколів. Він майстер своєї справи, але його методи дратують напарників. Фільм не має пафосу. Це просто будні військових, які ходять на роботу, де кожен день може стати останнім. Але найважливішим є фінал. Джеймс повертається додому, у безпеку, до сім'ї, і не може там жити. Він настільки звик до війни, що повертається в Ірак, бо не може без адреналіну. Якщо брати «Аватар», то він забрав технічні нагороди, а головний приз йому не дали, скоріш за все, через дуже простий сюжет.
У вісімдесят третій номінації було як мінімум три крутих стрічки: «Початок Нолана», «Чорний лебідь» та «Соціальна мережа». Кожен з них мав свої переваги. «Початок» – сильний сюжет, «Чорний лебідь» – сильний моральний підтекст, становлення особистості, «Соціальна мережа» – сильна актуалочка, якраз під стрімкий розвиток соціальних мереж та конкретно Фейсбука. Але виграв «Король говорить», традиційна академічна драма та ще й історична. В якомусь сенсі це був найбезпечніший варіант для академії. Добре знятий, добре зіграний, традиційний фільм, і не треба обирати поміж трьох нетипових для Оскару картин. В одинадцятому році нагороду отримав чорно-білий німий фільм «Артист». Окрім того, що німий, так ще й знятий в чотири на три, щоб повністю відтворити дух тисяча дев'ятсот двадцятих. Події розгортаються в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Голлівуді, де кар'єра головного героя то падає, то злітає вгору, то знову падає, то знову злітає. В принципі, непогано, але як для Оскару, хз. В тому році наче й були, як на мене, фільми краще за артиста, наприклад, та ж «Людина, що змінила все» чи «Хранитель часу» Скорсезе, але Академія обрала ностальгію по минулому. Арго – це фільм, заснований на реальних подіях, як і любить Оскар, на реальній історії спецоперації Ц Р У з вивезення американських дипломатів із Ірану під прикриттям зйомок фальшивого науково-фантастичного фільму. Події ці відбуваються під час Іранської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли американське посольство захоплюють, а працівників беруть в заручники. Фільм про гостру політичну тему, про визнання важливості Голлівуду. Прямо показано, як він допоміг врятувати життя людей. З реальних конкурентів був Джанго Вільний Тарантіно, який забрав номінації за найкращий сценарій та найкращу роль другого плану, але не дотягнув до найкращого фільму. Скоріш за все, за свою жорстокість та доволі агресивне, хоч і реалістичне, зображення рабства, яке викликало багато хейту. У дві тисячі чотирнадцятому виграв фільм «дванадцять років рабства» – історія на реальних подіях вільного афроамериканця, який був викрадений і проданий у рабство у тисяча вісімсот сорок першому році. Все це описано в його книзі «дванадцять років рабства», яку він написав після звільнення. Фільм розповідає про його страждання та боротьбу за своє виживання та фокусується на його спробах втекти та відновити свою свободу. Додатком показує той неймовірний психологічний і фізичний тиск, який відчували раби. Прониклива історія якраз під стандарти Оскару, що не залишило шансів для його головного конкурента Вовка з Уолл-стріт, яким би крутим він не був. І яким би не був вплив Белфорда на американську економіку, в зображенні його історії від Скорсезе не було морального висновку. Навпаки, Белфорда показали безкарним та радіючим власному життю, людиною, яка абсолютно ніяк не жаліє про те, що зробила. І скільки б Скорсезе не розповідав про те, що це нагадування людям про те, що подібні злодії найчастіше не отримують по заслугам, і потрібно бути обережніше з будь-ким, а тим паче з челом, який дзвонить тобі та пропонує витратити гроші незрозуміло куди, це не дало цій картині шансів на отримання Оскару за найкращий фільм.
Бьордман виграв Оскар у дві тисячі п'ятнадцятому. Історія про Рігана Томпсона, колишньої зірки коміксів, який прославився у ролі супергероя Бьордмена. Тепер він намагається повернути своє місце в світі, поставивши театральну постановку на Бродвей. Весь фільм по факту це психологічний трилер, який розповідає про боротьбу персонажа з власними демонами, пошук гідності і свободи у світі, який від нього відвернувся. На Оскар підходить — окей. Але головне питання не до переможця, а до номінацій, яких немає Інтерстеллару. Чесно, я так і не знайшов чіткі та зрозумілі причини, чому так сталося. У центрі уваги виграла Оскар у дві тисячі шістнадцятому році дуже несподівано абсолютно для всіх. Це реальна історія розслідування журналістів з Boston Globe, який став причиною скандалу в католицькій церкві, священики якої мали потяг до неповнолітніх хлопчиків. Протягом фільму група журналістів-розслідувачів поступово розплутає цілу мережу замовчувань, яка сягала верхів католицької церкви. Вся суть екранізації полягає в тому, що це екранізація в чистому її виді, без художніх домислів чи викривлення фактів та хронології подій. Просто монотонне викладання фактів один за одним та діалоги. Дуже багато діалогів. Взагалі, ця несподівана перемога історії, яка піднімала важливі тоді соціальні питання щодо католицької церкви, ще раз доводить, наскільки важливими є всі ці атрибути теми, посилання на сучасність та інші смислові приколи. Основна боротьба, як вважалося, буде між легендою Гью Гласа та Шаленим Максом, але академія вирішила не обирати поміж двох фільмів з акцентом на візуальний склад фільму, а просто обрали третій варіант. Цілком можливо, що два фаворити просто розділили між собою голоси, і був би у номінації лише один з них, то виграв би. Тому так, треба визнати, що не лише порушення суспільних проблем зіграло вирішальну роль. У дві тисячі сімнадцятому році фаворитом був La La Land. Він отримав чотирнадцять номінацій, але так і не взяв Оскар за найкращий фільм. За останні двадцять п'ять років це була найближча, окрім Чикаго, спроба мюзикла виграти Оскар. І виграти цілком заслужено. Детальніше я розповідав в окремому ролику. І спочатку навіть оголосили про його перемогу, але це була лише помилка, тому що нагороду отримала історія про двох темношкірих геїв. Місячне сяйво. Скоріш за все, відігралися за Горбату гору. Ні, я розумію, що цей фільм мав сильні соціальні підтексти, впровадив інновації від А двадцять чотири, і він більше підходить під Оскар, ніж любовна історія Ла Ла Ленду. Але другий якось викликав в мене більше відчуттів, ніж Місячне сяйво. Можливо, тому що я не темношкірий і не гей, скоріш за все через це. Форма води – це перший науково-фантастичний фільм, який виграв Оскар за найкращий фільм за останні двадцять п'ять років. Це історія про німу самотню жінку, яка працювала прибиральницею в секретній американській лабораторії та закохалася в людину-амфібію. Фільм поєднує казку, нуар, романтику, шпигунський трилер, соціальну драму та ще багато всього, утворюючи таку собі солянку із жанрів, що лаконічно між собою поєднуються. З конкурентів у Форми води були Дюнкерк та Get Out. Перший був без акценту на окремих персонажах, а головний акцент був на загальній історії. Ну а другий був хорором, який не вигравав та, можливо, не виграє головний приз ніколи. Втім, Get Out отримав свою нагороду за найкращий оригінальний сценарій.
Зелена книга як історія про расову нерівність всередині минулого століття видається одним з найочевидніших Оскарів за все двадцять перше сторіччя. Але це взагалі не так. І проблема не в фільмі. Він як знятий режисером, так і зіграний акторами ідеально. Історія про те, як італо-американський громила возить по Америці темношкірого піаніста, який через власний колір та расову упередженість тогочасної Америки часто втрапляє в неприємності. Як я вже сказав, ідеальна історія для Оскару. Як мінус, а може для когось і плюс, нуль якихось сюжетних твістів, затягнутих патових ситуацій, в яких головні герої перебувають на межі провалу чи чогось подібного. Це максимально чоловий фільм, де навіть напружені сцени чи діалоги тривають не більше двох хвилин.
Тож якщо й недостатньо чорний, і недостатньо білий, і недостатньо чоловік, то скажи мені, Тоні, хто тоді я?
Це його головна перевага та недолік одночасно, тому що від головного фільму року чекаєш чогось більшого. Це, мабуть, головна причина, чому Оскар дев'ятнадцятого року вважають спірним. Конкурентами «Зеленої книги» були «Рома», чорно-білий напівавтобіографічний фільм про життя служниці в Мехіко, «Богемна рапсодія», біографічна драма про Фредді Меркурі та гурт Квін, «Чорний клановець», історія про чорношкірого детектива, який впроваджується в Ку-клукс-клан, «Фаворитка», історія інтриг та маніпуляцій при дворі англійської королеви Анни, «Зірка народилася», драма про любов та славу, «Чорна пантера», перший супергеройський фільм, який в принципі був номінований на Оскар за найкращий фільм, і «Влада», політична сатира про Діка Чейні. Взагалі, об'єктивно, саме головними конкурентами були «Рома» та «Богемна рапсодія». За другу Рамі Малек взагалі отримав Оскар за найкращу чоловічу роль, але «Рома» була іспанською та ще й від Нетфліксу, тому взагалі без шансів. А «Богемна рапсодія» мала багато неточностей та отримала багато хейту через стерильне зображення життя Фредді Меркурі. Оскар дві тисячі двадцять, а саме дев'ятнадцятий рік в кіно був дуже сильним, можливо, найсильнішим за останні двадцять п'ять років. Паразити, Форд проти Феррарі, Ірландець, Джокер, Одного разу в Голлівуді – все це дуже популярні та, головне, якісні фільми, які підходять під усі умовні критерії отримання Оскару. Але виграли Паразити, історія, головною темою якої є соціальна нерівність на прикладі однієї сім'ї. Він наповнений величезною кількістю якихось алегорій та метафор, як, наприклад, сходи у підвал, які символізують класовий розрив, дощ, який для одних є чимось романтичним, а для інших трагедією, бо їх дім буквально в ньому тоне. Але наче й Джокер розкриває проблеми становлення людини в суспільстві, але він був занадто різносторонньо прийнятий суспільством. Хтось називав його шедевром, а хтось хейтив, і ця незгода була занадто сильною. З іншої сторони, Форд проти Феррарі, байопік, який наче однозначно добре був сприйнятий, але не мав аніяких соціальних підтекстів. І такі роботи зазвичай програють гідному супернику навіть не байопіку, в якого ці підтексти є. Ірландець був занадто довгим, а Одного разу в Голлівуді був просто історією минулого Голлівуду, та ще й з переписаною історією, за що Тарантіно отримав багато хейту.
А ось Оскар двадцять першого року був ненасичений на кіно через пандемію. Приз забрала «Земля кочівників», фільм, який розповідає про Ферн, жінку, яка втратила роботу, дім і чоловіка. Після цих подій вона взяла мінімум речей, сіла у фургон і почала подорожувати Америкою, працюючи на тимчасових роботах і знайомлячись із такими ж, як вона, людьми, які втратили все або це все ніколи не мали. Картина не має традиційного сюжету чи конфлікту, це просто подорож. Та й серйозних конкурентів в неї по факту не було. Перший оскароносний проект від Apple – це рімейк французької картини «Сім'я Більє», чистої комедії, в той час як у «Ритмі серця» має риси драми. Історія про Рубі Россі, сімнадцятирічну дівчину, яка єдина в своїй сім'ї може чути. Вона росте серед глухих батьків і брата, працюючи разом із ними на риболовецькому бізнесі в маленькому містечку. Її життя зображується як баланс між підтримкою сім'ї та власними мріями. Вона любить співати. Її талант помічає вчитель музики, який пропонує їй вступити до престижного коледжу Берклі, але їй приходиться обирати між власним майбутнім і допомогою сім'ї. Непогана історія якраз під Оскар. Головним конкурентом того року була «Дюна» Дені Вільньова, яка була фаворитом на виграш, але в результаті головну нагороду не забрала, переважно домінуючи в технічних нагородах. Що може бути актуальніше для дві тисячі двадцять третього року, ніж мультивсесвіти? Можливо, тільки штучний інтелект, але він вийшов лише наприкінці двадцять другого, тому фізично встигнути щось про це зняти було неможливо. Все завжди і водночас забрало сім статуеток з одинадцяти номінацій. Якщо цікаво більш детально про цю церемонію, то про неї є окремий ролик на каналі. Все завжди і водночас бере класичну ідею мультивсесвіту і перетворює її на метафору на життєві вибори, розчарування і можливості. Буквально будує уявний світ, що якщо б герой зробив інакший вибір, та зображає його як паралельний, але не мультивсесвітом єдиним. Ця історія також максимально широко розкриває стосунки між батьками та дітьми, і в принципі відносини в сім'ї. Все, що любить Оскар: конфлікти поколінь, боротьбу за прийняття, невиправдані очікування батьків та ще багато подібного. Головним конкурентом все завжди і водночас був На західному фронті без змін, який забрав чотири статуетки, але скоріш за все не сподобався академії через похмурість. Так, їх рішення не так рідко бувають дивними. А якщо цікаво більш детально про все завжди і водночас, то знову ж таки про це є відос на каналі. Якщо якийсь Оскар і був очевидним, так це минулорічний. Оппенгеймер був настільки фаворитом, що ні в кого не виникало взагалі ніяких сумнівів, що нагороду забере саме він. Нолан зібрав все, що потрібно для виграшу. Байопік дуже відомої людини, гарний наратив, етика використання атомної зброї, тема актуальна завжди, та сильний каст акторів. Історія поділена на дві частини: створення атомної бомби та суд після війни, повністю покриваючи головні моменти життя Оппенгеймера. Нолан знову використав трюк з кольоровими та чорно-білими сценами, про головний сенс яких я розповідав в окремому відосі. Це відсилає до «Мементо», фільму, з якого почалася його професійна кар'єра. Сюжет будується на трьох стовпах: ціна прогресу, політичні ігри та особиста трагедія Оппенгеймера, коли його просто знищили в медіаполі. Більше я знову ж таки розповів в окремому ролику, не хочу тут повторюватися.
Взагалі до цього експерименту я вважав, що беззаперечним фаворитом є друга Дюна, десь на друге місце ставив Субстанцію та Бруталіста, але переглянувши та проаналізувавши минулі двадцять п'ять Оскарів, я змінив свою думку. Підійшовши до двадцять другого року, але ще не маючи свого особистого списку негласних критеріїв, я майже на сто відсотків впевнився, що в цьому році виграє Дюна два. Бо та ситуація з першою Дюною, коли вона була фаворитом, але не виграла, нагадує про Горбату гору та про те, як Оскар любить виправляти власні помилки. Тому я майже на сто відсотків впевнився, що Академія віддасть дань Вільньову. І майже будучи впевненим в цьому, я вже готувався розказувати про прекрасні краєвиди, графічно пропрацьованих хробаків та в принципі роздавати компліменти стрічці, але все ж таки вирішив прогнати усі фільми по цьому самому списку критеріїв. А виглядає він так: сатира на сучасність, історія, що викликає почуття до головних героїв, експериментальний підхід, динамічний сюжет та успіх серед аудиторії та експертів. Кажу одразу, усі фільми, номіновані на Оскар цього року, я не дивився. Не вистачило витримки, часу та банально бажання, тому оцінку переважно робив по рев'ю глядачів, різним статистичним даним та рецензіям критиків. Вийшла в мене така цікава таблиця. Всю її переказувати не буду, повний варіант ти знайдеш в моєму Т Г. А зараз я тобі коротко розкажу, чому виграє саме Анора. Неочікувано, розумію. Для мене теж. Але, як не дивно, вона також є фаворитом цього року. Якщо брати саме мою таблицю, то вона чисто математично набрала найбільше мечів. В неї є сатира на сучасність. Фільм використовує новаторські та нестандартні техніки як режисури, так і операторської роботи, динамічний сюжет присутній, та й популярність, хоч лише і серед критиків, вона має. Той же «Бруталіст» та «Субстанція», наприклад, набрали по три бали. Дюна дуже близько підібралася, але відсутність хоч якогось актуального підтексту все руйнує. Її могло б рятувати її історичність, але це історія по книзі, тому ніяк. Ну, якось так. Підписуйся на Т Г, де буде детальна таблиця щодо номінантів. Підтримуй мене на Patreon, якщо хочеш, та до зустрічі. До зустрічі в Т Г.